Микола Мироненко вирушає на навчання в Чернігів до спеціального центру підготовки військовозобов'язаних. Йому 31 рік, до цього працював на будівництві, нині готовий взяти до рук зброю. Хвилюється, утім налаштований рішуче. Каже, кому як не йому захищати Україну.
Якщо держава покликала, треба такий обов'язок виконати перед державою, перед народом України і захищати українців, бо є ворог, який треба цього ворога встановити.
Дружина Миколи зізнається, прощатися з чоловіком важко. Проте розуміє, захищати рідну землю не лише його обов'язок, а й поклик серця, бо він давно думав поповнити лави війська.
Ну, туди, в принципі, якби рвався, бо, ну, сказав, що хто буде захищати діток і мамів, як не вони.
Господу помолимось, Господи, помилуй.
Благословіння священника, спільна молитва, прощання з рідними. І Микола Мироненко разом з іншими мобілізованими черкасцями вирушає на навчання до спеціального центру підготовки у Чернігів. Там півсотні солдат опанують ази військової справи, а опісля поїдуть виконувати бойові завдання.
Відповідно до плану проведення мобілізації, сьогодні у нас чергова відправка військовозобов'язаних до однієї з навчальних частин Збройних сил України в Чернігівську область. Військовозобов'язані відправляються з усіх районів нашої області, військові комісаріати працюють, тому заходи проходять відповідно до плану.
Відколи стартувала четверта хвиля мобілізації, Черкащина забрала на військову службу вже третину від мобілізаційного плану, а він складає 2000 військовозобов'язаних. Ще стільки ж черкащан уже несуть службу на передовій. Яна Тарасенко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.